Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
На черзі наступний раунд, який називається «Правда чи брехня». Зараз ви бачите перед собою цей прекрасний подіум, на який стануть по учаснику з кожної команди. Ми тако беремо оцю табличку, прижимаємо до себе, нікому не показуємо, виходимо, стаємо туди і по черзі розказуємо правдивий чи брехливий факт про себе. Учасник напроти має вгадати, що це за факт. А той учасник, який розказував той чи інший факт, має показати на камеру е, табличку з словом підтвердженням, правда це чи брехня. Кожен, хто вгадає факт, приносить своїй команді один бал. Показую, як це робиться, ви дивитесь і не <laughs> повторюєте. Повторюйте, звичайно, повторюйте. Ну що я? Я йду і, звичайно, чекаю на подіумі, на цій сцені Миколку.
Та хто б сумнівався.
Леся, давай, проскануй його як рентген.
Що там в тебе?
Не скажу.
Ну покажи.
Ми в цьому раунді, до речі, ніколи не виграємо, тому що брехати ми не вміємо.
О, да.
Тому що ми чесні, порядні.
Да. А зараз як гарно виходить в тебе.
Ха, ну що ти, блін, розкусила.
Добрий вечір.
Добрий. Хто каже перший?
Я Леся.
Коля, дуже приємно.
Дуже приємно.
Вони що, фліртують там чи що?
Микола, розкажіть мені свою історію.
Я співав у церковному хорі.
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе Зе Се У. Може бути, може бути. Але я кажу, що це брехня. Коли дивишся на мене, брешеш в очі, просто, ну, і не червонієш навіть. Це брехня.
В церкву ходжу, але не співав там.
А в мене дуже проста історія. Чи правда, що зірка Тіктоку дід Толя мій хресний тато?
Неправда, брехня. Стопроцентно. Стопроцентна брехня.
Хрещений мій. Скоро Миколая чекаю від вас подарунка.
Це правда? Зайдіть в Інстаграм до діда Толіка, там є відео, де він розказує, що він мене похрестив.
Ага.
Пацани, сорян.
Так що?
Це дуже було правдоподобно.
Да.
Клас!
Ми й самі повірили.
Леся молодець! Це було очевидно!
Братан, нормально грав.
А стривайте, він просто каже на відео, що він х- хрестив її, чи він дійсно її хрестив.
Це тебе хай не хвилює, це правда. Е, Запрошуємо на подіум Скайлер.
Богдана, Богдана. Богдана, Богдана.
Давай, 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 давай.
Хорошо.
Та я вже побачив вашу іскру, окей.
Я взагалі не вірю, що Володя може брехати.
Ну, привіт.
Ну, привіт.
Розповідай.
Чи правда те, що перед тим, як почати займатися гумором, я чотири роки їздив на погрузку кавунів на Херсонщину?
Правда. Це правда.
Точно?
Чотири роки.
Це правда.
Ну, от мені здається, що він такий хороший мужчина.
Мені здається, що да.
У нього навіть голова як кавун.
Це правда.
Да?
Ну, добре.
Їздив то в копійку, давай.
Ти готовий?
До чого?
Ну, до моєї правди.
Готовий.
Чи брехні, не знаю.
Отак.
Отак.
Давай, дивись, читай по очах.
Спалилась сама.
Чи правда те, що ідею з рожевою панамкою Олегу Псюку, Калушу, запропонувала я?
Правда? Вона це робила настільки впевнено! Як ти могла? Як вона могла?
Ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Глянь, глянь на неї, глянь.
Ти ж мене підвела,
Обдурили, надурили.
Все пропало, все пропало.
Ти що, ти що? Ввели в оману.
Все пропало, братан.
Молодець. Пора.
Розкрутила Володю, закрутила ведучу, викрутила.
Надурили і радіють.
Наталка пішла, давай. Під сукню.
Пішли, пан.
Давай, давай, давай. А ти табличку взяв?
Да.
Дімка?
Добрий вечір, здрасте, як ваші справи? Заходьте красиво, я зайду, як завжди.
Ой, дякую.
Дякую.
Я, я почну, да? Можна?
Давай.
Ти знаєш, що я озвучую дуже багато а, різних мультфільмів, кіно, і я голос Мавка Муві, і у мене така історія, що я озвучувала один з мультиків оголена.
Повністю? Ну, в смислі, повністю чи ні?
Повністю це, ну, ну, я думаю, що це ну брехня. Ну на хіба мультик озвучувати повністю оголеною? Ну, може, ти, звісно, змокла там на вулиці, був дощ якийсь сильний дуже. А, ну, я думаю, що це побрехеньки.
Діма, це правда.
Вау! Боже, дівчата.
Боже, ми просто богині.
Просто.
Історія, історія була така. Я
Мені нравиться, як вона змінилася. Це правда. Коротше, значить, історія така.
Коротше, історія була така. Я прийшла на озвучку в костюмі зека шкіри, ну, з дермантина, коротше. І коли ти озвучуєш, ти ж рухаєшся, бо дубляж тобі треба ага, ага, і він скрипів.
А.
І звукорежисер каже: Наталка, ну, блін, скрипить твій комбінезон, а комбінезон це повністю. Ну, і я думаю, ну, що робить? Ну, от ж озвучити треба. І я зняла, і була в лівчику, в трусах і озвучувала.
Так, а білизна теж у тебе була з дермантину? Ти ж сказала повністю гола.
Ні, оголена.
Оголена?
Оголена.
Оголена. Це для дівчат оголена
В
Ну добре,
взагалі.
трусиках і в лівчику.
добре.
Та що ти, що ти приколупався оце?
Так.
Я тепер наступний.
Так.
Я е, деякий час займався йогою і деякий час займався танцями е, в одному з проєктів.
Угу. Це правда.
Це правда. І я навчився сідати на шпагат.
<laughs> Так. Це неправда. Дім, я бачила твою роз... Ну прям, ну брехня вже, ладно. Чи правда? Ну давай відкривай, що, що?
Так ти кажеш, ні, так ти дай чіт- чітку відповідь.
Це брехня.
Це брехня. Окей, зафіксували.
Може, то і правда.
Я тебе за язика не тягнув. Це брехня.
Ну, що тут ще скажеш?
Я просто
Я ж сказав, що
Все, дякую.
відчуваю, Дім.
брехати ми не, ми не вміємо брехати.
Пацани, вони все угадали, а ми все не угадали, да?
А я думала, а я думала, ти, сі- ти сідаєш на шпагат.
Да.
Я думала, що це правда, реально.
Тільки зранку. <laughs>
Молодець.
Дівочки, ну
Молодець. А ми
Далі
які ми...
Давай, ну
Валерія
Ми просто...
розірви їх хоча б ти.
Торсолєс і
Зроби, да, да,
Що, що
Богдан Шелудяк.
зроби, зроби.
зривати вже?
Давай.
Лерка, давай там його...
Лерка, давай.
Помстися, Богдане, помстися за
Лерка, давай.
Будь ласка.
нас.
Лерка, давай руку, я тобі допоможу. Та я не ж...
Я відпущу свою табличку, вона впаде, все побачиш.
Ти, господи, що мені там твоя та табличка?
Я знаю, я знаю цих ведучих, хто зверху, вони такі.
Давай я почну.
Давай.
Чи правда, що мої батьки вважають, що Сергій Притула краще вів це шоу, ніж я?
Угу. Мені здається, що це...
Хто тобі здається?
Це... Брехня.
Я ніколи не думав, що вони мені це ж скажуть.
Угу.
Правда, і від них такого не чекав.
Угу.
От, але коли я їм сказав, що я тепер ведучий «Хто зверху», вони сказали: блін, молодець! <laughs>
А тепер я.
Ну, тепер ти.
Е, моя перша робота е, у чотирнадцять років була шпаклювати будинки.
Ну, в цілому це може бути правдою. Окей, це правда.
Мені шкода це казати, але ти правий, так, це правда. Я дійсно шпаклювала будинки. Короїд! Кому треба зробити будинок короїдом? Я знаю, як це робляться, друзі, так що звертайтесь до мене.
А по чому квадрат зараз?
Квадрат? А, я не знаю, тоді було дуже дорого.
Вона міряла в колах, а не в квадратах. Вона ж дитиною була, чотирнадцять років.
Ні, ну клас.
Шпаклювала?
Так.
Ой, в мене голова йде обертом, пане суддя.
Я ж казав, що там, де треба брехати, перемагають завжди жінки.
Що робиться сьогодні? Яка гра?
Насправді гра мені дійсно дуже подобається. Ну що, дівчата, власне, Лесю Іванівну. Що там по діду Толі?
Да, є питання, є питання до Лесі.
Ну, називайте його моїм хрещеним батьком, пане суддя.
Дід Толя сказав, що ви його хрещена, чи він вас хрестив?
Є відео, де дід Толя з внуком Сашою сидять і кажуть, що, ну, вони кажуть, дід Толя каже.
Хто каже? Дід чи онук?
Дід каже, внук перекладає.
Ми з нею дружимо, з Лесією Нікітюк. Ви що? Хрещений батько е, дід Толя Лесі Нікітюк.
Леся Іванівна, ну ви розумієте, що самі себе загнали в глухий кут. Я посвідчення того, що у вас є хресний дід Толя, не бачив і не побачу, тому що це неправда.
Так то... Він крижмо тримав! Крижмо тримав!
Я зараховую цей бал Катоші.
Ого! Ого!
Це справедливо.
Братан, тебе відновили, поняв?
А, так у нас два.
Але це нічого не змінює, тому що дівчата, власне, чотири рази проти двох відповідали правильно в цьому конкурсі.
Добре, добре.
Вітаю, дівчат!
Страшно. Не страшно, не страшно. Нічого страшного, все страшне там.
Рвем просто на шматочки.
Пане суддя, пане суддя, скажіть, а це нормально, що ззаді нас вже кричать також дівчата?
Нормально.
Ой, Богдане, я розумію, як вам тяжко, вже тридцять перший раз ви читаєте ту бонус.
А ви все відповідаєте на них і відповідаєте.
Але, будь ласка, прочитайте це
Правильно.
Давай.
божественним голосом своїм, оцим красивим.
Ну, дивіться, мені не лінь зачитати і дати вам ще одну тисячу гривень, а може і не дати.
Скільки відсотків?
Скільки відсотків чоловіків одружених хоч раз прокидалися раніше коханої, аби зробити їй сніданок?
Давайте так. Він, він сказав, скільки відсотків одружених чоловіків
Так.
Да.
хоч раз прокидалися раніше дружини, щоб зробити сніданок.
Стопудово було.
Спеціально.
Стопудово було.
Ні, було, було.
По-любому один раз було.
Було, так.
Да.
Е,
На день народження, або,
Сніданок?
крос трапився.
можливо,
Да, це ж один раз, да.
Сніданок?
Якщо
Так.
або кудись йому треба відпроситися, він завжди або в хаті поприбирає.
взагалі... Це дуже мало. Так, так.
Я думаю, що хоч раз точно всі, мабуть.
Ну да. Того спокійно можна сімдесят назвати.
Я тільки случайно, якщо це виходить, можу зробити. Я не ставлю.
Типу, про...
Випадково проснувся, випадково зробив сніданок.
Я будильник не ставлю.
<laughs> Типу, тупо випадково зробив сніданок. Ні, я теж не ставлю.
Випадково купив букет квітів.
Половина точно. Половина точно, навіть більше половини, кажемо.
Половина точно.
Ні.
Ну, дивіться, один раз по-любому кожен чоловік це робив.
Ну, конечно, да, один раз готують.
Тому це, це, це великий відсоток.
Мені не, не Та мало чоловіки готують взагалі.
Так. Одружений тут, одружений.
Думаю, сорок три відсотки.
Я думаю, тридцять сім, тридцять чотири.
Ну, скільки? тридцять чотири? Давай, менше, тридцять чотири. Хто сказав тридцять чотири?
Да, ні, давай, давай менше, давай менше.
чотири, я сказала.
Ще менше? Давай, тридцять два.
Менш?
Ні, давай ще менше.
Давайте двадцять,
Да ну
тридцять відсотків.
двадцять дев'ять.
ще менше.
тридцять відсотків.
двадцять.
тридцять.
Давай.
Що? Як ви вважаєте, скільки відсотків чоловіків прокидалися раніше, аби зробити на цільнозерновому хлібі два кусочки лососю з авокадо, потім їх з'їсти і приготувати омлет для своєї дівчини?
Угу. Богдан, якщо ти мені таке зробиш, то, ну, я, я звільняюсь з цього шоу просто.
То?
<laughs> Буду жити довго і щасливо. Давай.
Ой, це занадто багато.
Ми хочемо, щоб цей відсоток був більший, але наразі тридцять відсотків е, реальність така.
Більший.
Добре, ми приймаємо вашу відповідь і покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь.
Я ж казала! Я казала майже двадцять дев'ять!
Я тобі більше скажу. Ми хотіли сказати двадцять шість.
Сказали тридцять, ну що вже поробиш?
Сказали тридцять. Пане суддя.
Чоловіки, у вас чотири тисячі гривень на чотирьох. У дівчат дванадцять тисяч на сніданок.
Тримаємось, тримаємось.
двадцять тисяч! Це просто розгром. Це розгром. Розгром чоловіків.
Мужики! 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 Прикро буду дивитися, як дівчата свою суму помножать на нуль зараз у фіналі.
А такого не було ще?
Та було.